Друзі, дивіться, яка цукерка. B сім Passat, одинадцятий рік, із правильним двигуном два і п'ять, із правильної коробки автомат, звичайний гідрик, не робот, не варіатор. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. По кузову також без нюансів, без царапин, без вмятин. Ну просто стан наближений до ідеального. Дивіться капот, дивіться бампер. Без сколів, не посічений, лобове скло оригінальне. Авто має максимальну комплектацію, люк, шкіряний салон, регулювання електричні. Дивіться, в якому стані дверна карта. Чотири склопідйомника, зеркала з підігрівом. Ось такий рідний пробіг. Не мотаний. Дивіться, які сидіння. Моніторчик, клімат двохзонний, підігріви сидінь, круїз. Коротше, є все необхідне для безпеки і вашого комфорту. Дивіться, яке сидіння водія. Нічого не шилося. Все в оригіналі. Люк працює. Тут також дивіться, задній ряд також без нарікань. Тут у нас підлокітник. При необхідності сидіння задні складаються. Значить, в багажнику, дивіться, подарунок, коврики зимові. Хто купить, буде бонусом коврик. Також багажник оригінальний. Тут дивіться, запаска, ключ, все присутнє. Далі по цій стороні також все бомба. Ну, дійсно, в салоні машинка як нова, потолочок. Бачите, ніде нічого не провисає. Бокові подушки безпеки. Також подушка безпеки в сидіннях. Безпека знову ж таки вся на місці. Нічого не спрацьовувало. Дійсно дивишся, як то кажуть, око радується такому стану. Коврики новенькі. Значить, пошкодження були лише по решітці. Виставили бампер, решітку поміняли. Оптика залишилась оригінальна і по кузову нічого не фарбували. Машинка вся в рідній фарбі. Дивіться, який стан. Ну, нема питань зовсім.
Гума також, дивіться, ще в хорошому стані. Диски теж бачу гарні. Так що ось така цукерка на вас чекає в місті Богуслав Київській області. Всім гарного вечора.